Відомий у краї письменник, публіцист, людина, твори якої десь мають завжди такий великий резонанс. Будемо казати, що не завжди і оцінка, є різні оцінки. Дехто дуже боляче сприймає таку гостру оголеність душі, до якої вдається письменник, коли веде мову про нашу сутність, про нашу ментальність, про нашу, так би мовити, українськість. І у всіх своїх книгах, які, в принципі, для мене були як бестселери, які я читав, це і «Життя наше дурне», і «Третя руїна», і «Деградація», і нинішню я вже, ну, це вже нині це фактично окремі статті я читав у періодиці, але я вже десь за половину теж дійшов. І справді така література, вона нам допомагає стати справжніми українцями. Я думаю, що така зустріч. Давайте, може, Арсен свою кухню трошки розкриє, чому він таку тему, може, ви запитання, а я перед тим, як він буде говорити, він вже нині роздаровував свої книжки, я би хотів вручити йому теж від Олекса Корнієнко мені доручив, ой, не Олекса Корнієнко, а син Валентин Олекса, доручив вручити йому книжку, в якій він пише: «Дорогому Арсенові, славному побратимові батька і сина Корнієнків, батька ще з часів вільного життя, володареві почесного і з біса замащеного пера, щирій і порядній людині, з шаною і з зиченням нових перемог на видавничих фронтах. Валентин Корнієнко». От тобі, будь ласка, щоб ти не тільки ти мав цю файну.
Тому письменнику таки дай слово, то його не спиниш, так?
Файно, все, тоді ми слухаємо Арсена.
Так, я перепрошую, товариство, я хворий, тільки що встав на ноги від тих всяких простуд. У мене голос трохи поганий, але це не означає, що я буду мало говорити. Тепер перейдемо до наші видавничі справи. Ну, по-перше, я почну з того, що я песиміст і нічого доброго вам не скажу. І ви там, як хочете собі обурюйтесь, це ваші персональні справи. Вони мене вже не змінять, вже такого старого, як я, ніхто не переробить. Я вам кажу так, що не варто писати ніяких книжок. Не варто з різних позицій. По-перше, це люди не дуже сприймають, не дуже їм ті книжки потрібні. Як автор бачить, що, ну, таке, ну, ніби там хтось компліментарно щось тебе похвалить, а в масі воно не дуже потрібно. По-друге, з тими цінами і оплатою видавництва. Я за радянської влади видав дві книжки, одну в Києві, одну в Москві. Ну, в Києві так, а в Москві по знайомству. Мені заплатили 10 тисяч рублів. Я за 10 тисяч рублів в 90-му році збудував собі двоповерхову дачу. Повністю, значить, вклався в цю суму від земляних робіт до комина. На матеріали і на роботу. Тепер треба ту дачу продати, щоб видати таку книжку, нічого за неї не заробити, крім всяких образ і принижень. Розумієте? Це що? З ніг на голову все перевернулося, а ти, дурний, сиди пиши. Тепер по змісту книжки. Читати її можна не обов'язково, <clears throat> а зато ми так пробіжимо, який в неї зміст. Тут є 25 статей. «Поплачмо, браття, ми того варті». Це про помаранчеву революцію. Це не означає, що я проти помаранчевої революції. Я за помаранчеву революцію. Мені дійсно разом з тими браттями я готов нині навіть поплакати, що так вона ганебно все завалилося. Ну, але справа в тому, що це, по суті, була тільки не революція, це не революція фактично, <clears throat> по теорії, це просто заміна влади, яку бідний нещасний Ющенко, якому я співчуваю, за яким я і зараз стою, і хотів би за нього голосувати, бо на Україні після нього вже десятки років не буде такого українського президента, як він. Будуть сидіти всякі напівєвреї, напівмоскалі, напівтона, напівбілоруси, а такого українця, як він, не буде. Що він там м'якотілий, що він наробив помилок, це одна справа. Ну, навіть вже такого не буде, розумієте? Тому я не маю нічого проти, ні проти нього, ні проти помаранчевої революції. <clears throat> Але те, що він таке допустив, що він ще більше розтоптав ту надію України, ніж Кучма і там хто, ну то ж факт, ну що, куди дінетесь, люди добрі? Лишається тільки поплакати. Не може дати собі ради народ, який сам себе не любить. Це слова Івана Франка. Тут нема що багато говорити, але якщо почитати Праці навіть сучасних українських психологів, психоаналітиків, ну не тих психологів, що там в школі вчать, а таких психологія мас, психологія нації, психологія, значить, людини, в такому плані, національна психологія. <clears throat> Це праці, значить, з Академії наук, з цього, з Інституту психології Академії наук. З неї вимальовується така картина, наскільки, значить, ми, українці, не є ні одної крові, ні одного духу. Всі живуть своїм Богом, кожен, значить, в своїй нірці, ніхто не хоче ніякого, ніде гуртуватися. Ту бідну нашу Україну вже остання гнида роздирає на окремі партії. Ну, розумієте, це генетика така, це генетично закладено в тих бідних українців такий індивідуалізм. І моя хата з краю, я є гетьман, я є, знаєш, окремий цар, <clears throat> хай мого сусіда корова здохне. Знаєш, народ, який так себе любить, Франко про це багато писав, він не може щось об'єднатися для чогось, для якоїсь важливої справи, чи до побудови держави. І я кажу, що з цього виникає цей мій песимізм. Де закінчується патріотизм, там починається дарвінізм. Ну, мені подобається цей заголовок, тому що де закінчується любов до України, де закінчується, значить, те сердечне почуття патріотизму до свого народу, там починаються джунглі, розумієте? Там починається дарвінізм. Там виживає хто сильніший, хто кого <clears throat> розтоптав, хто кого обікрав, хто кого оплював. Ну, ви зрозумієте далі, що я маю на увазі. Загнивання капіталізму в Україні. Значить, той капіталізм, це ленінська теза, тільки перевернута другим боком. Той капіталізм у нас ще не народився, як правило, але він вже щось, від нього вже пахне загниванням. Ну, у нас ще є якийсь здоровий капіталізм чи якісь здорові економічні відносини. Я не знаю, може, ви мені підкажете, може, я помиляюся, але я радий буду слухати. Балаган або наше відродження в саморегуляції. Ну, те, що ви бачите нині по телебаченню, як інакше назвати? Яким словом? Крім балаган. Це і є балаган. Ну, чи культурна наша культура.
Тут аспект такий. Є культура, значить, така фольклорна, до неї ніхто не має ніяких заперечень, кожен народ її має, і кожен народ її знає, і дай Боже, хай у нас собі в кожного буде, ми того не чіпаємо. Ми маємо свою народну культуру, таку саму, як всі, нічим не гіршу. Але ми на тій культурі зупинилися, і ми не робимо нинішньої культури, розумієте, ну нинішньої цієї, що робить світ. Ми не йдемо вперед, ми все тримаємося за бабцину скриню.
Проложили. І каже, і скільки ще є тих термінів, і ще сталася ціла діброва. Так, і ще й сталася ціла діброва. Так що ще.